Фінал КВН двадцять тринадцять відбувся. Чемпіонами з невеликим відривом стала команда «Динамо два», яка влучно жартувала про фільм жахів та заснування міста Житомира. Всього у фінал увійшли п'ять найкращих команд цього сезону. Тема фінальної гри – контрольна робота за рік. Окрім традиційного привітання та розминки, була також музичне домашнє завдання та триатлон, що оцінювався в десять балів. Журі фіналу складався з досвідчених екс-КВНщиків Житомира, авторів жартів команди «Дівчонки з Житомира» та українського співака Олександра Воєвудського, якого гра в КВН теж не обійшла. Цьогорічний фінал був одним із найсильніших ігор сезону. Про це говорить голова обласної асоціації Житомирського КВНу Вадим Новіцький.
Напевно, сьогодні самий сильний фінал е, з приводу того, що він непередбачуваний такий був, бо, е, наприклад, коли була команда Алла Кудлай, то всі зразу там Алла Кудлай, а ми за друге, за третє. А сьогодні всі, і зрозуміло, що багато колективів вони розстроїлись, бо всі хотіли перемогти. Ну, я вважаю, що переміг нормальний, здоровий, адекватний КВН.
Вже звично команди жартували про нічні клуби Житомира, пам'ятник Морозову, Крошню, Глобал, шоу Вікторова, український футбол та секонди. І чи вдалими вони були, вирішували журі фестивалю. Учасники ж команди «Динамо два» радять не хвилюватися, якщо жарт виявився невдалим.
Я сейчас скажу, я хочу, чтобы молодые команды, возможно, посмотрят это видео и воспринимали это не как фарс, а как реальность. Я пришел в КВН, я два года вообще не понимал, как и что надо делать. Я два года реально позорился. Ну, то есть позор в КВН, это вы понимаете, ну, то есть последние места и...
Это естественно.
Да. Для меня позор — это когда не понимаешь, что происходит. То есть в футбол играешь в детстве, пошел на секцию или на карате. Там бьешь, там бьешь в девятку, ты молодец. Не отдал пас, ты... В КВН сцена, здесь возможности безграничные. И когда не находишь себя, я считал это мелким своим недостатком. Вот. Два года перетерпел, потом пошло, пошло вверх. Ну, вы видите, вверх я шел далеко. И с сегодняшней командой через семь лет спустя мы стали чемпионами.
Тетяна Сироп'ятова, Ruslan Davydov. В центрі подій.